Маю таку гарну курочку. Зараз я її буду маринувати, натру спеціями, щоб далі її запекти в рукаві. Взяла сухий чесник, приправа для курки, аджика. Суха в мене аджика, я використовую, коріандр обов'язково. І сіль туди додам, ложку солі, чорного перчику. Це все гарненько перемішаю. І це буде в мене таке для курки. А курку я трошки змащу олією, щоб гарно пристало до неї це все. І буду натирати і зверху, і всередині. Ось така буде в мене гарна курочка. Ось так гарно я її всю промасажувала. Тепер я її гарненько покладу в миску, і хай вона собі маринується. Моя курка маринувалася всю ніч в холодильнику. Я приготувала до неї ще картопельку, начистила, приправа для картоплі посипала, цибулю покришила, лавровий листочок, трохи полила олії, перчику додала. І це зараз все складу в рукав на велику сковорідку і буду запікати. Ось так запакувала курку окремо, бо не влазить, дуже велика, багато картоплі і малий рукав. Ну нічого, я думаю, зробимо вперед курку, тоді картоплю покладу. Ось і курочка вже на столі готова, і картопелька готова. Чекає гостей.